Пов'язках вас ще, ну, не смущає?
Смущає.
Е, Як можете прокоментувати?
Я знаю, з якої вони прийшли. Я коли... Токарчук, це чоловік прізвище? Токарський. Е, ну, мені неприємно, що ви прийшли в масках, і неприємно те, що сталося. Але я хотів бачити особисто. Домовилися? Ви залишитеся, я з вами переговорю. Слухай далі.
Тобто ви готові прийти?
Так, так, так. Я шкодую про те, що сталося, це мені було неприємно. Напевно, треба лікувати нерви. Але є причини, щоб їх, щоб вони були зрушені. Ви бачили, можливо, сьогодні в інтернеті написано, що мер Калуша зі всім виконкомом пішов у відпустку. Не дивились, не читали? Подивіться «Українську правду». Оскільки гроші з казначейства не надходить, міський голова Калуша зі всім виконкомом написав заяву і пішов у вимушену відпустку. Тому що робити в виконкомі немає що.
Володимир Володимирович, власне, чи будуть продавати алкоголь після десятої години вечора?
Не знаю, хай вирішують. Давайте з вами вирішувати. Як ви рахуєте? Боюсь, давайте опитувати громадян або зробимо пробу, тому що дійсно може, може бути статися так, що будемо пити одну самогонку. Не ми з вами, але дійсно піде самогоноваріння просто разом.